Для сповіщення про наближення ворожого Б П Л А використовується спеціальний пристрій, який має назву дрон-детектор. В комплекті пристрою є штатив, посібник користувача з технічними характеристиками, мережевий адаптер та сам девайс для визначення Б П Л А. Також на самому девайсі є кріплення для штативу, мережевий вхід для зарядки та аудіопорт три п'ять для підключення зовнішньої гарнітури чи колонок. Запускаємо наш пристрій, іде процес завантаження. Все, пристрій працює, виконує свою роботу. Зліва зверху ми бачимо діапазон нуль дев'ять. Це на ньому літають такі дрони, як F P V, Орлани, Суперками, Зали, Ланцети та інші дрони, які використовують цей діапазон. Тобто при, при, при наявності сигналу вісімсот шістдесят вісім чи дев'ятсот п'ятнадцять, навіть якщо це буде П П Р Ч, ми будемо бачити його силу сигналу. Відповідно, буде працювати звукова, світлодіодна чи вібраційна сигналізація. Також зверху у нас сканується діапазон два і чотири гігагерца. Це той діапазон, на якому літають такі дрони, як Мавіки, Аутели, літаючі крила, які цей діапазон використовують. Наразі ми бачимо присутні на ньому сигнали. Також ці сигнали опромінює Wi-Fi роутер, відповідно і пристрій їх бачить та сповіщає нам про їх наявність. Знизу ми вже бачимо діапазон п'ять і вісім гігагерц, це відеопередавачі. Відповідно, з, на частоті від п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят до п'ять тисяч шістсот п'ятдесят мегагерц ми будемо бачити присутність їхнього сигналу. А справа зверху ми вже бачимо індикатор батареї самого пристрою. Заходимо в меню. Це для того, щоб зайти, ми зажимаємо дві кнопки. Запускається меню, ми бачимо вмикання-вимикання звуку, вібрації та світлодіодної індикації. Тобто ми можемо її вимикати чи вимикати. Також можемо регулювати вже яскравість нашого пристрою, можемо повністю її виключити. Це призначено для роботи в темну пору доби. Також ми можемо вимикати чи вмикати реагування на певний діапазон нуль дев'ять чи два і чотири, п'ять і вісім гігагерц. Якщо ми його вимкнемо чи вимк-, чи включимо, не буде в нас звукового, вібраційного чи світлодіодного сповіщення на даний діапазон.
Також в наступному пункті меню ми можемо виставляти чутливість наших робочих діапазонів. Вона регулюється від одного до десяти. Також ми можемо повністю відключити чи виключити цей діапазон нуль дев'ять, два чотири, п'ять вісім мегагерц, і пристрій на нього не буде зовсім реагувати, і вже в самому інтерфейсі буде повністю писати, що цей діапазон вимкнутий та не, та не використовується. Такий девайс перекриває всі основні Б П Л А, які є зараз використовуються в Україні. Такий його комплект, розроблений українською компанією Kseonics Technology. Працює на перемогу.